Так, добре. Починаємо вже 19:08, ми бережемо час кожної людини, тому що було 15, вже стало 14. Значить це. Отже, в нас сьогодні так, відразу перше питання, там Юля мені персонально. Відбірковий, кожен з етапів турніру є окремими етапами. Відбори свої компанії, свої учасники, півфінал починається з нуля для всіх, з тих самих рівних умов. Тому не обов'язково гнатися за великою кількістю балів у відбірковому етапі. Так, по гарячих слідах. І тепер шарю свій екран. У нас сьогодні мета – це пройти третій період у Віалі. Віал я вже запустив. Якщо ми запускаємо третій ключик, то нам пропонують два варіанти. Так, або для підходу під нашим супроводом, або для самостійного продовження. По великому рахунку немає значення, який ви запустите. Я навіть скажу більше, навіть може деколи буває краще, коли запустити другий варіант. Бо навіть в телеграм-каналі бачив, теж була ця проблема. Вона, я покажу, що вона зумовлена. Отже, варіант. Фактично, третій період – це вже такий повноцінний робочий період. Але тут є перших чотири завдання такого більш легкого характеру, пов'язані з тим, чи ми хочемо поміняти нашу, ну, подивитися взагалі, що у нас відбулося. У нас мали бути продажі перші. Ми можемо подивитися, скільки у нас продано, скільки не проданого. Так, подумати, скільки незабезпеченого попиту, тобто більш такий аналіз маркетингової інформації. Насправді всі завдання можна пропустити. А, бачите, цей. Але, ну, бо якщо якесь з цих завдань не зроблених, то тут буває, що ця кнопка «Закінчити навчальний етап», вона не спрацьовує. Тоді краще є в налаштування, і є навчальний етап, навчальний режим відключити. Все, у вас буде повноцінна версія, в якій ми працюємо. Як тепер діяти? Це найважчий період, відповідно, і найважчі точки кроку. У нас є, насправді, у вас в листі, що ми знайдемо в лист, або зараз у вас в листі є прикріплений PDF-файл порядок прийняття рішень. Це теж PDF-формат, який допомагає досить швидко, ефективно його прийняти. Я зараз зупиню скрін, я спробую відкрити листа. Ви просто його бачили, той файлик. Так. Трансляція не хоче рухатися. Не хоче, то не хоче. Так, зараз зайду в будь-який лист.
Принципово який. Так, знов шарю свій екранчик. Дивіться, якщо ви долистаєте донизу в листа, тут у вас є ключ, а рядом з них є порядок прийняття рішень. Це фактично покрокова інструкція, якою можна користуватися також. Причому, секундочку. Так, перепрошую, ці діти гралися, я тут. Отже, це порядок дій, який ми можемо крок за кроком робити, де в якому відділі це шукати. Вона мега детальна, це не означає, що всі 21 крок треба зробити, але, принаймні, це єдине, що останній крок треба буде поміняти, це я вже сам подивився. Його в свій час цей документ складав такий самий учасник, як і ви. Це давненько було, чесно вам скажу, але, в принципі, це наробка, тому ми тут дійсно використовуємо теж і це. Тому можна не. Але в програмі теж існує це така сама історія. У нас є контроль діяльності компанії. Це фактично повністю якби така, ну, не панель управління, швидше це, ну, дійсно контроль, контрольна панель, да, де вказує, чи в нас щось є. Панель відбувається по основних блоках дій. Так. Основний крок, який точно треба в Віалі завжди робити, це планування, виробництво, встановлення цін і поставка готової продукції. Ці дії є кожного раунду, кожного періоду. Як і в реальному житті, ми не можемо один раз запустити виробництво і виробити продукцію на весь рік діяльності компанії, або навіть на весь квартал. Ми кожного дня, у нас відбувається виробничий процес, у нас є складування продукції, поставка продукції і так далі. Відповідно, у Віалі. Тобто ми кожного разу плануємо, виробляємо, встановлюємо, змінюємо ціни, поставляємо торгову мережу. В принципі, насправді, дві навіть операції. Якщо ви не хочете міняти свій план і не міняєте свої встановлення цін, бо воно переноситься між періодами, то вже процес виробництва і поставки, він вже більш стає, ну, дійсно, це той, який потребує від вас певних зусиль.
А в виробничому відділі, якщо ви пам'ятаєте, може хтось там це, ви в другому раунді розробляли нову продукцію. По ідеї, молодці, да, вона у вас буде кнопочка, в мене там знову молоко 1, але це вже моя назва. А молоко 1, до речі, в ньому теж і це. Відповідно, я десь маю вділити йому обсяг, зберегти зміни. Тобто я додав новий в твердому сирі немає. Так, в твердому сирі немає. Відповідно, я додав цей продукт, щоб в мене він також був. Тепер управління виробничим процесом. Можна всю, якщо у вас нормалізоване молоко тільки вашої, ну, мається на увазі тільки інших компаній, нема власного виробництва, тоді ми приймаємо рішення. І те саме робимо з твердим сиром. Нормалізоване молоко. До речі, якщо натиснути Enter, теж це рішення буде прийнято, і закваска теж буде прийнято рішення. Після цього ми заходимо в поставку продукції. Молоко стерилізоване, молоко стерилізоване 1. Зауважте відразу, я спеціально розкрив дерево. І в виробництві те саме є дерево. Тут логіка, до речі, дуже подібна у плані прийняття рішень. Я розкрив дерево, вибрав продукт, мені відразу використало мої власні торгові площі, і потім використав недостатні інші торгові площі. Роблю молоко 1 так само. І роблю молоко стерилізоване 2 так само. І твердий сир. Ой, а що твердий сир тільки один? Ну, а, я зрозумів. Так, десь ми обнулили. Так, і в нас тепер. Так, у нас є твердий сир 1, твердий сир 2. І тепер встановлення цін на продукцію. Мене задовільняють ціни. Тут поставимо трошки більше, тут взагалі більше. Ой, напевно, що воно продасться по такій ціні. До речі, щодо ціни, я не говорив минулого разу, але це дуже важливо. Так, а чого ж ти не порахував? А, ну порахував. Ще 0,23. Ну, по такій ціні молоко не продасться. То молоко 1 насправді є невигідне. Я не говорив ціну з ПДВ і без ПДВ. Це дуже важливо, бо це впливає на прийняття управлінських рішень. Коли ми ставимо ціну, ми вже ставимо ціну автоматично з ПДВ. Більшість бізнесів, особливо тільки на загальній системі оподаткування, вони є платниками ПДВ.
ФОПи, як правило, ні. Лише за умови щодо обсягів там ну, обсяги поставок, ну, я перепрошую, обсяги діяльності, там може виникати. Але більшість, що брати звичайні традиційні бізнеси, вони саме пов'язані з тим, що не є платниками ПДВ. ПДВ – це податок на додану вартість. Він в Україні складає 20%. Ми всі його з вами платимо, коли купляємо продукти в магазині. Можемо побачити теж можливість.
Так, а ну застилили.
Я перепрошую, я трошки поки що занучу, якщо ви дозволите. Потім відкрию доступ.
Ну, я побачив цю коробку, а вона сказав, що вона йому не потрібна. І от робимо
Так, добре. Відповідно, ми платимо 20%, і ми маємо вказати нам на компанію, а фактично треба знати, скільки від цієї ціни буде насправді нам прийде якби виручка. Тому є ціна без ПДВ, вона автоматично рахується. Будь ласка, реагуйте. От, тобто у нас яка не просто, щоб вища ціна була від собівартості, а щоб ціна без ПДВ була вища від собівартості. Цей момент дуже важливий, і в діяльності теж його, будь ласка, врахуйте. Так, я перепрошую, у мене сьогодні буде дуже сильний шум, діти розігралися, тому вони трошки будуть впливати на звук. Так, пішли далі. Дивимося на продукцію. Увага, бачите, я тільки що зробив виробництво, планування, виробництво, ціни і поставка, і вже всі галочки, всі зелені. Але якщо ми хочемо розвиватися, то ми дивимося на те, чи є в нас вільні кошти. А у нас вони є, в мене є 2,5 мільйони, які я можу кудись проінвестувати. Відповідно, мене цікаво тепер, що я можу зробити. Перший напрям, і він більш є логічним, це отримати нові сегменти продукції, вийти на нові сегменти. Увага, це не розробка нової продукції. Це для того, щоб вийти на новий ринок, так, ну, на новий там, чи твердий сир, там, чи молоко, чи будь-який інший, вам треба купити обладнання. Без обладнання не можна виробити нічого. Ви можете хоч 30 штук розробити нової продукції. Це просто є технологічні карти. Фактично, це такі, ну, А4, не книжечка, але 10-15 там сторіночок, відповідно, складають саме ці технологічні карти. Тому просто, якщо там бачите вільні гроші, у мене, наприклад, там на кисляк би точно би хватило мені Грошей навіть на 5 одиниць я можу прийняти рішення. Обладнання, якщо перша модифікація, нагадую, вона доступна в наступному періоді, друга через період, третя через два періоди. Так, другий напрям, який теж досить є логічним, почати виробляти власну сировину. Це нормалізоване молоко, відповідно, є лінія нормування молока і лінія виробництва закваски. Це лінії для сировини, це не готова продукція, це сировина. Вона не є дорогою, ці лінії, тобто їх, в принципі, можна закупити. Але, будь ласка, звертайте увагу, скільки використовуєте сировини. У нас є вкладочка «Статистика обігу сировини», яка вам покаже, скільки ви використали тих самих там нормалізованого молока чи інших компаній. Відповідно, я можу це теж зробити. Подивитися, отже, 96 тисяч. Мені точно нормування молока поки що першої лінії хватить. Та й закваски по великому рахунку мені теж першої лінії тільки хватить. Відповідно, наступний раунд, увага, тільки на наступний раунд, вам вже буде доступна можливість використовувати власну сировину. Вона виробляється автоматично. Тому якщо нам щось треба змінити, ну, наприклад, ви в статистиці бачите, що у вас є залишки по сировині, ми заходимо в управління сировиною і тут просто зменшуємо обсяг виробництва, який нам потрібен. Щоб в нас не були залишки, тому що всі залишки з закінченням раунду вони знищуються, вони утилізуються. Ну, в принципі, це не довгостроковий продукт, відповідно, там, ну, день-два дня максимум він може бути збережений. Тому ця сировина до утилізації. І закваска теж, там є заквасочні бактерії, вони можуть насправді жити довго, на такому навіть трошки в напівсплячому стані поставляється. Але закваска сама, коли вона вже робиться, її відразу треба використовувати, бо інакше вона втратить свої технологічні властивості. Відповідно, у нас те саме зреалізовано з точки зору нашої діяльності. Будь ласка, на цей момент теж враховуйте. А можна, ну, побудувати новий магазин я вам не рекомендую. Але в що я рекомендую вкладати гроші, це в дослідження. Якщо у вас є вільні кошти, замовте собі, отут же дійсно, і ринкові частки компаній, можливо, навіть рекламні бюджети, хоч вони і дорогі, де там ці рекламні, ой, не бюджети рекламних компаній. Нереально дороге дослідження. Можете подивитися на баланси конкурентів, да, які, ну, якщо ви готові працювати з фінансовою інформацією. Але навіть оцих чотирьох досліджень П'ятьох навіть. Місткість ринку, ринкові частки, діапазон прийнятних цін, незабезпечений попит і бюджет рекламних кампаній дозволяє повністю мати всю картину про ваших конкурентів. Я навіть бачив люди, які складали Excel-моделі. Зараз є інструменти Power BI, наприклад, які можна працювати з Excel, ви можете собі там підготовити якусь Excel-табличку, і вона вам буде кожного разу підгружати, і там якусь можна формувати свою власну базу даних про конкурентів, щось розраховувати. Це не є зараз складно. Раніше було складніше, тепер це все набагато простіше. Ну так, ще на що, в принципі, ну, відділ персоналу важливо ще так само. Люди працюють у нас ідеально, ну, в принципі, ідеально. Вони не звільняються, люди не хворіють, людям можна <laughs> підвищувати зарплату і так далі. У нас проблема починається тоді, коли ми людей починаємо звільняти. Буває теж там продуктивність праці, хочуть погратися ще з чимось. Не дуже розумне рішення. В кризовий факт. От, да, в кризовий період звільнення людей тут є доцільним і, на жаль, так і в реальному житті роблять. Тому що ти економиш досить сильно і, відповідно, можеш падати сильно по потужностях, по всьому. Якщо ви хочете підвищити обсяги виробництва, наприклад, звільнивши якусь одну людину, то тоді треба людей преміювати і їм давати надбавки. Це впливає на собівартість, що надбавки, якщо не помиляюся, йдуть зі собівартості, премії вже йдуть з прибутку компанії. Дивимося теж на фінансову звітність, можемо поглянути в бухгалтерію, але контролюємо. Ага, в нас ще також вже появилися у вас у всіх кредитні депозитні операції. Ті, хто пройшли перших три раунди результативно, у вас появилася можливість брати кредити. У мене там 2,5 мільйона. Кредити я вам дуже рекомендую брати, тому що якщо ви б почитали вхідні звітності періоду, у нас тут є 2% пільгової ставки кредитування. 2% на квартал – це 8% річних. Проти 20, які будуть пізніше. Перших 5 раундів діє ця пільгова ставка, тому вам я рекомендую брати кредит і його вкладати в обладнання. Це доцільно. Єдине, якщо у вас починаються непродажі, то бажано мати резерв, щоб перекрити цю нестачу. Але тоді треба не тільки кредитом, але також треба і перекривати більш дієво. Що робити, коли є овердрафт? Овердрафт виникає, по суті, з двох причин. Перша причина – ви забагато чогось купили, обладнання і так далі, тоді тут все просто. Ви заходите і відміняєте ці свої рішення про купівлю. Якщо це були лишні магазини, то закриваєте всю програму і відкриваєте її заново. Якщо ж овердрафт зумовлений тим, що ви щось не продали, а вся непродана продукція вона утилізується, це прямі збитки, То тоді дійсно треба взяти кредит, щоб закрити цей овердрафт, але потім подумати, що треба поміняти. Можна скоригувати ціну, можна збільшити рекламні бюджети, можна погратися асортиментом, це більш довгостроковий період. Там добавки, упаковки теж вони грають роль. Це те, що найбільш доцільно. Але, по суті, ціна, реклама – це таких два швидких інструменти впливу на попит. Відповідно. Ну і плюс, якщо у вас є незабезпечений попит і немає продаж, таке можливе, то, як правило, завжди через високі ціни. Ну, високі ціни, які не забезпечені належною рекламою, так скажемо. Тобто споживач глянув, він хоче купити вашу продукцію, но глянув на неї ціну і сказав, що ні, дякую. Да, продукт цікавий, але ні, дякую. Тому, будь ласка, тут теж цей момент враховуємо. Так, все, в чаті є запитання, я їх зараз озвучу. Дякую, пане Олександре, за вкладочку. Так, що дякую, що за порядок теж включили. Так, але да, виправляємо. Я виправлю вже буквально з завтрашнього дня вже буде коректно, чесно, просто не звертав уваги. Цей документ, знаєте, є, він надсилається всім за замовчуванням, то навіть трошки треба його переглянути буде, бо так, деякі зміни не завжди швиденько йде. А тепер щодо завантаження файлів. Це ті питання, які я бачив в Телеграмі. Теж є дві історії. Перша історія – антивірус. В Хрома бувають заскоки, я щиро кажу. У нього це навіть не пов'язано з антивірусом на комп'ютер, це просто пов'язано. Він реально він прям, от в нього заскок. Він починає дуже різко до всього <laughs> придиратися. Спробуйте відкрити через інший браузер, банально. Може, дійсно, тоді варто відключити її наявний антивірус. Це одна історія. Друга історія, коли немає вільного місця на Google диску. Як не дивно, це щось теж може впливати як на вигрузку файлів з пошти, так і на загрузку. Я не розумію алгоритм. Може, я зараз і помиляюся в чомусь, я не заперечую, може. Але деколи в залежності, ну, бувають. Якщо у вас виникають проблеми з загрузкою там файлів, ми можемо відкрити Google диску, там або адміну Діпопов чи Валентин Куля, будь ласка, пишіть, вони вам відкриють. У них є всі бази, відповідно, вони можуть вам допомогти в відкритті індивідуальної Google папки. Індивідуальна Google папка, щоб просто розуміли, що це.
Ну, я зараз взагалі відкрию. У вас буде просто в розділі відкриті для мене. У мене тут багато відкриті, бо ви мені всі ж, бачите, грузите, да, от воно приходить. Це так, це більше по цьому, так. Дивіться, у вас, якщо ми відкриваємо вам якусь, наприклад, індивідуальну Google папочку, ця папка має якийсь певний номер. Номер — це вашої компанії. Ви можете просто собі взяти і закачати. Дати файли, ключик, відповідно, його теж собі додати. І можна сюди, до речі, файл рішення також. У нас є шлюз, відповідно, який дозволяє нам обмінюватися даними. Так, добре. Може, це використають хакери? Ну, якщо нас зламають, то буде хоча б цікавіше. Не хотілося б, але врешті-решт. Хоча за 10 років, слава Богу. Ні, один раз було. Сайт нам зламав. Було. В Кропивницькому я в той час був. Як зараз пам'ятаю, літо, серпень. І не можу зайти на власний сайт. Було. Ну, але після цього трошки деякі зміни. Так, слава Богу, до нас не добралися, ми не настільки помітні, може, то якось Бог рятував. Так, добре, якщо є запитання, можна теж сказати, голосом задати, якщо є запитання. Ну, або в чаті промаякуйте, що питань немає, відповідно. Я вас відпускаю, півгодинки ми поговорили. Що на студії. Добре, бачу, почали відключатися, це кращий знак, що все, хлопці, закриваємося. Добре, я побажаю всім безпечного вечора, бережіть себе. Ну і наступний Zoom буде вже на початок півфіналу, тобто через тиждень, там, чи в понеділок, чи у вівторок. Там я розкажу про деякі особливості півфіналу, на що варто звернути увагу, тому що півфінал – це інша історія, це вже справжнє змагання конкурентне. Тому що я кажу, відбір у нас теж колись був, але по факту відбір робить, ну, функцію відсіву. То, що я хотів колись раніше зробити іншим чином, виявилося, що етап відбору, він насправді такий посівний і найкраще показує то, що як, хоча велика кількість файлів переробляють. У нас, до речі, збільшується кількість учасників. Ми зростаємо. У нас вже дві нові групи прямо під час цього, і ще до понеділка ще будуть групи. Дякую Інституту модернізації змісту освіти за листа. Дякую Київщині, Черкащині, Чернігівщині, Кам'янському. Принаймні тільки до мене дозвонилися і повідомили, що хочуть поширити. Ну, дуже їм дякую за це. Все, дякую тоді, до побачення. Гарного, безпечного вам дня всім.
До побачення.
До побачення.
Не запускай.